Дистанційне розмитнення автомобілів. Що для цього потрібно і як це робиться? Автомобіль Opel Corsa, який ви зараз бачите позаду мене, чоловік передав своїй дружині в Україну. Він самостійно в Україну приїхати не може, і він скористався послугою дистанційного розмитнення. Коли наша людина приїжджає, автомобіль забирає за кордоном і привозить його в Україну, і в Україні передає власнику. Це може бути ваша дружина, ваші знайомі, різниці немає взагалі ніякої. Чому це є вигода і плюс цієї всієї ситуації? Заключається в тому, що, по-перше, вам не потрібно їхати. Якщо ви не можете виїхати, наприклад, через кордон, вам не потрібно перетинати кордон, ви просто робите пакет документів, і з цим пакетом документів водій приїжджає, забирає автомобіль і привозить в Україну. Оплата в Україні, всі митні платежі ви сплачуєте в Україні. Які саме потрібно документи, ми вам зараз покажемо. По документам, що потрібно, ви бачите, це технічний паспорт. Він видається, на кордоні штампується. Далі також робиться експортна декларація, обов'язково на автомобіль. Потім, коли автомобіль заїжджає в Україну, митники дають такий контрольний талон. І, що дуже важливо, це саме доручення. Довіреність, яка робиться на водія, і водій вже з цими документами він заїжджає в Україну. Коли є весь цей пакет документів, ви отримуєте від нас спеціальний код попередньої декларації, і вже з цим кодом водій заїжджає в Україну і передає автомобіль. Водій може самостійно цей автомобіль розмитнити і вже його навіть і поставити на українські номера, тому що саме те доручення, яке видається від українського нотаріуса, воно видається і на перетин кордону, і для першої реєстрації. Отже, українці, якщо ви потребуєте автомобіль, звертайтеся, ми вам допоможемо як в доставці, також допоможемо і в розмитненні транспортних засобів.